Вітаю, колеги! Володимир Метелиця, Центр професійних бухгалтерів. Запрошуємо аграрні підприємства на четвертий відеосемінар в цьому році з друкованою літературою. Тема: нові трудові відносини, розблокування накладних і розрахунків коригування, податкові перевірки, виплата орендної плати пайовикам, мобілізовані відпускні і лікарняні в зарплатній звітності, експортні операції, каса і звітність. Цей відеосемінар включає 12 відеоблоків. Перший блок – нові закони про трудові відносини у воєнний час. Тут ми зупинимось на питанні звільнення роботодавців від збереження заробітку за мобілізованими працівниками, розглянемо нові підстави для звільнення працівників, зупинимось на проблемі виплати заробітної плати один раз в місяць замість двох, питання договірного режиму регулювання трудових відносин, розглянемо новий трудовий договір з нефіксованим робочим часом, новий порядок оновлення інформації про трудову діяльність до пенсійного фонду, зупинимось на прикладах розрахунку відпускних у воєнний час, коли в розрахунковому періоді був простій, лікарняні, декретні, відпускні, неповний робочий час. Розглянемо питання відпустки без збереження заробітної плати на період воєнного стану, їх є три типи таких відпусток. Є проблема розрахунку компенсації за несвоєчасно виплачену заробітну плату та проблема індексації заробітної плати, на яких ми і зупинимось більш детальніше. Звільнення працівника за кордоном та питання військового обліку жінок. Другий блок по земельно-орендним відносинам у період воєнного стану. Введена нова середня нормативно-грошова оцінка сільськогосподарських угідь. Зупинимось на питанні несплати орендної плати за землі сільськогосподарського призначення, на виплаті орендної плати на померлого пайовика і відображення в 4ДФ, виплата орендної плати в натурі, проблема зарахування взаємної заборгованості, коли орендар винен орендодавцю орендну плату, а орендодавець винен кошти за куплену сільськогосподарську продукцію. Розглянемо питання реалізації СГ продукції по ціні нижче собівартості, здійснення відображення в 4ДФ орендної плати за СГ угіддя, коли вона нарахована, а не виплачена, виплата орендної плати наперед, виплата в натурі, виплата в різні об'єднані територіальні громади, виплата в разі смерті пайовика. Всі ці ситуації розглянуто на прикладі відображення в 4ДФ. Також тут питання виплати орендної плати дітям, пайовикам за кордоном. Зупинимось на договорах підряду та спільної діяльності. Третя частина – податкові зміни та перевірки. Зокрема, зупинимось на механізмі підтвердження неможливості виконання податкових обов'язків під час війни, на проблемі зупинки податкових сроків, як це впливає на наші скарги, на їх розгляд органами ДПС, на перевірках податкових і перевірках держпраці під час воєнного стану. Четверта частина – державна підтримка виробництва під час війни. Тут нові програми, нові гранти на розвиток багаторічних насаджень, на розвиток тепличного господарства і на розвиток переробних підприємств. П'ята частина – оподаткування доходів фізичних осіб. Тут розглянемо нову форму об'єднаної зарплатної звітності і нові коди ознак доходів. Зупинимось на прикладах відображення військовослужбовців у зарплатній звітності в Д1 і 4ДФ у липні місяці до 18 липня і після цієї дати, коли вже середня не зберігалася, а також відображення їх починаючи з серпня місяця у зарплатній звітності. Тут і приклади відображення перехідних відпускних в Д1 і в 4ДФ, лікарняних, закупівля сільськогосподарської продукції в населенні, персоніфіковане харчування працівників, затримки у поданні зарплатної звітності і сплаті ПДФО військового збору і ЄСВ через брак коштів, відображення смерті працівника в зарплатній звітності, звільнення працівника в односторонньому порядку, наслідки звільнення заброньованого працівника, перевірки фонду соціального страхування. Шостий блок – це використання пального на підприємстві. Зокрема, тут зупинимось на проблемі перевезення зерна автотранспортом, яке орендується, або позичений автотранспорт, операції з пальним у воєнний час, автоматичне продовження ліцензії на зберігання пального, використання талонів, а також компенсація витрат на пальне, яке придбане без документів. Сьома частина по податку на додану вартість. Тут зупинимось на змінах в систему моніторингу, які призведуть до посилення блокування накладних і розрахунків коригування. Тут питання способів уникнення блокування накладних і розрахунків коригування. Нагадаємо механізм розблокування накладних і розрахунків. Надамо рекомендації для врахування таблиці даних у воєнний час. Зупинимось на оскарженні рішень Про відмову в розблокуванні, про неврахування таблиці даних і про наданню підприємству ризикового статусу платника ПДВ. На прикладах розглянемо коригування декларацій з ПДВ, коли ми зменшуємо податкові зобов'язання для збільшення реєстраційного ліміту, або коли ми зменшуємо податковий кредит внаслідок того, що він не підтверджений, а відображений був за первинними документами. Також зупинимось на формуванні податкових накладних на нестачу зерна при експорті, формуванні податкових накладних за щоденними підсумками на фізичних осіб при реалізації СГ продукції, оформленні податкових накладних на дотаційну сільськогосподарську продукцію без дроба 2 і поданні декларації з ПДВ без додатку 8, на бюджетному відшкодуванні під час воєнного стану зупинимось і розглянемо приклади відображення в 20 ОПП авто, яке пішло на армію або перебуває в простої, або знищене. Восьма частина по податках на майно і екологію. Тут ми зупинимось не тільки на звільненні від сплати плати за землю, податку на нерухомість та екоподатку, а і на сплаті мінімального чи розрахунку мінімального податкового зобов'язання за 2022 рік. Дев'ята частина – розрахунково-касові операції. Оскільки багато операцій зараз проводиться за готівку, зупинимось на питаннях торгівлі власною сільськогосподарською продукцією на ринках, на території сіл, селищ, на нових вимогах по застосуванню платіжних терміналів згідно законодавства про платіжні послуги, а також штрафних санкціях у сфері застосування РРО. Десята частина – експортні операції. Розглянемо проблему оформлення зовнішньоекономічного контракту, зовнішньоекономічної діяльності і реєстрації в митному органі, оформлення ліцензій на експорт сільськогосподарської продукції, оформлення ліцензій на міжнародні перевезення та приклад обліку експортних розрахунків. Це мова йде про продаж валюти, про курсові різниці, фінансові результати. 11-та частина «Облік і звітність» присвячена питанням змін в закон про бухгалтерський облік і встановленню нових вимог до електронних первинних документів, на питаннях аудиту і подання фінансової звітності у воєнний час, новий порядок обліку біологічних активів, застосування електронних товаротранспортних накладних, механізм отримання збитків за зруйноване майно, облік знищених посівів внаслідок бойових дій, відновлення первинних документів, Передача благодійної допомоги громаді під час війни, оформлення поворотної фінансової допомоги, застосування штрафних санкцій за порушення граничних розрахунків готівкою, тут же ж питання обліку урожаю і документування списання виробничих запасів, а також проблема поновлення інформації про бенефіціарів під час воєнного стану. 12-та частина «Судова практика» присвячена, зокрема, питанням понаднормативного використання насіння добрив ЗЗР, питання збиткової діяльності підприємств і ненарахування умовного ПДВ, а також списання податкового боргу при визнанні його безнадійним. Період четвертого відеосемінару. Основна реєстрація у нас відкрита до 30 вересня. Зареєструватись ви можете за посиланням під цим відео. З 5 вересня відеоблоки разом із літературою доступні в особистому кабінеті на сайті Центру професійних бухгалтерів CPA Київ UA. Мова йде про 12 відеозаписів, про довідник і про спецвипуск та готові рішення. Довідник і спецвипуск надаються також, крім електронного вигляду в особистому кабінеті, і в друкованому вигляді. Надсилаються новою поштою або Укрпоштою. Крім того, для учасників відеосемінару буде проведена безкоштовна онлайн-зустріч 30 вересня, на якій учасники можуть задати питання, отримати відповіді. Про спецвипуск. У спецвипуску готових рішень ми зібрали зразки документів, які стосуються розблокування податкових накладних. Мова йде і про повідомлення, і про таблицю даних, і про оскарження рішень податкової. Також у спецвипуску договір оренди сільськогосподарських угідь, який змінився на період воєнного стану, і приклади відображення у зарплатній звітності відпускних, лікарняних, середньої для мобілізованих працівників, звільнення працівників, облік виробництва і кредитів. Це четвертий спецвипуск. У готових рішеннях зібрані зразки документів у форматі Word, які ви можете адаптувати для роботи на підприємстві. По вартості. Відеосемінар коштує 900 гривень з учасника. Він включає довідник, спеціальний випуск, вартість 250 гривень.
Для постійних клієнтів у нас знижка, тобто вартість довідником 800 гривень. Якщо ви хочете скористатися ціною минулого року, що було дешевше, ви можете замовити четвертий і п'ятий відеосемінар із друкованою літературою за акційною ціною 1900 гривень. Зареєструвати, ще раз підкреслюю, ви можете за посиланням під цим відео, а також за телефонами, які ви бачите на екрані. Дякую вам за увагу і до зустрічі. Приєднуйтесь.